Лишається досі ситуація такою напруженою, важкою, але контрольованою силами оборони. Те, що відбувалося ще там два тижні тому, такий величезний наступ, то в принципі зараз він вже зупинений. І досі намагаються російсько-окупаційні війська далі просуватись вперед і за допомогою і авіації, важкої техніки, і величезної кількості обстрілів кидають в наступ ротами солдат, але на сьогоднішній день нічого їм це не допомагає. Там стабілізували сили оборони ситуацію і вже тримають під контролем.
От стосовно, до речі, їхніх штурмів і спроб їхнього наступу, яка зараз от з цим ситуація і чому вони намагаються постійно штурмувати, постійно стягувати свої сили, зважаючи на той факт, що зараз активно відбувається і контрнаступ з боку наших сил оборони. Ну і відповідно їм треба було би оборонятися від того.
Ну, дивіться, на Луганщині їм все ж таки вдалося зібрати величезну купу і важкої техніки, і боєкомплекту, і особового складу. Ну, йдеться мова про, до прикладу, особового складу десь сто тисяч, а можливо і більше людей. Важкої техніки більше тисячі одиниць, ну і боєкомплекту так само там якась необмежена кількість, тому що артпідготовку ми таку давно не бачили, вони проходять по чотири години поспіль. Ну, уявіть собі, це величезна кількість снарядів випускається е, одномоментно. Е, Тому і пішов такий е, наступ з боку російсько-окупаційних військ. Скоріш за все, вони хочуть зробити, ну, все ж таки вийти на адміністративні кордони Луганської області, бо це завдання ніхто не відміняв. Е, Плюс таким чином е, відтиснити десь або забрати певні війська, щоб перекидали з Бахмутського напрямку, там, де у Сил оборони України є е, успіхи. І от для того, щоб якраз там послабити позиції, то щоб перекидали резерви на е, Сватівсько-Куп'янський або Кремінна-Ліман, на ті напрямки. Ну і плюс, можливо, таке завдання в них стоїть, щоб розколоти, розбити угрупування наше на дві частини, хоча, ну, це тут взагалі мало вірогідно.